Сьогодні розповім про живу та мертву воду і про шокуючі ритуали української магії, пов'язані із водою. Але спочатку скажу, що вода відіграє важливу роль у релігійних і магічних обрядах. Таїнство хрещення відбувається з водою. Вода є посередником між цим і іншим світом, інколи зі світом померлих. Наприклад, обряд поховання вікінгів відбувався на воді. Померлого клали у човен, його пускали на воду і човен підпалювали. Давньогрецький перевезник мертвих Харон також переправляв душі померлих на човні. Саме тому був звичай класти на очі небіжчику монети, аби він міг розрахуватися із Хароном. У багатьох культурах світу ріки вважаються священними. Для давніх єгиптян – Ніл, для німців – батько Рейн, для індуїстів – Ганг тощо, список може бути довгим. У слов'ян існує поняття живої та мертвої води, що відомо кожному українцю з казок і билин. Аби зцілитися, треба вмитися мертвою водою, аби оживити героя, необхідна жива вода. Ну а далі розповім вам про локальну магічну традицію Слобожанщини, яка шокує. Ритуал омовіння покійника існує у різних народів, зокрема у українців. Це ритуальне дійство є символом очищення і переходу душі. Але у народному чаклунстві така вода називається мертвою і вважається, що за її допомоги можна нашкодити людям, тому таку воду прийнято виливати на пустирі. Злі чаклуни використовують не тільки таку воду, але й інші предмети, наприклад, мило, яким мили мерця, а також і рушник. Але мерці можуть і допомагати, а знаючі люди використовують предмети, пов'язані з небіжчиками для зцілення людей, зокрема навіть дітей. Наприклад, мотузками, якими зв'язували руки та ноги покійника, лікували різні хвороби. Такі мотузки, пути, допомагали знімати неміч, як і інші предмети, пов'язані з покійником. Знімали переляк, переполох у дітей, мовляв, покійник є спокійний, і цей спокій має передатися живій людині. Далі цитую. Застосування у лікувальній магії жителів Південної Слобожанщини води, вогню, предметів. Автор Швидкий. Так, у селі Привілля Слов'янського району нами спостерігалось купання дитини, коли лікували пристріт. Використовують при цьому йорданську воду, тобто воду, освячену на водохреща, промовляючи: Водичка Йорданичка, вода Єлена, очищаєш луги й береги, очисть раба Божого хрещеного, далі ім'я дитини, наприклад, Василя, від усього злого, слабості й болісті і від усякого лиха. Що цікаво, у слов'янських замовляннях сили природи та стихії часто називаються іменами. Наприклад, воду нерідко зовуть Єленою або Уляною, місяць – Володимиром тощо. Той же автор наводить ще одне цікаве замовляння з села Зелена Долина. Добрий день, земля Тетяна, вода Уляна, ключ Іван, колодязь Роман. Пречиста Божа Мати, дозволь мені цієї води набрати. На цій воді Ісус Христос стояв і всю воду охрещав, дозволь мені набрати і новорожденного напувати. Лікували у Слобожанщині навіть дощовою водою, наприклад, хвороби очей і бородавки. А у Лозовій Харківської області знахарка, коли лікувала від пристріту з глазу, могла своїм носом торкатися води. Є безліч рецептів народної магії, які допомагають очищувати та лікувати водою. Наприклад, моя мати навчила мене простому способу злити з глаз пристріт, з уроки, з дитини. Для цього матір має вмивати дитину святою водою, тобто освяченою у церкві, тричі і витирати подолом власної спідниці. Більше про захисну магію для дітей ви знайдете на цьому каналі у окремому випуску. Шукайте у розділі «Відео» та не забувайте підписуватися на канал, щоб дізнаватися більше рецептів народної магії, а також дізнаватися про обереги, традиції, духів природи, фольклор і містику. Ну а на цьому я завершую, але не прощаюся, а лише говорю до зустрічі. Ставте вподобайку та коментуйте. Бувайте здорові!